Штінт. Я вірю в Америку. Америка зробила мій статок. І я виховав свою доньку по-американськи. Я дав їй свободу, та я навчив шанувати її свою родину. Вона знайшла собі хлопця, не італійця. Вона ходила з ним у кіно, затримувалася допізна. Я не заперечував. 2 місяці тому він взяв її покататися з іншим хлопцем. Вони змусили її випити віскі і тоді намагалися скористатися нею. Вона чинила опір, захищала свою честь. Тому вони побили її, як тварину. Коли я поїхав до госпіталю, її ніс був зламаний, щелепа була розтрощена і трималася на дроті. Вона не могла навіть плакати від болю. Але я заплакав. Чому я плакав? Вона була радістю мого життя. Гарна дівчина. Тепер вона вже ніколи не буде такою красивою. Вибачте. Я пішов у поліцію як нормальний американець. Ці двоє хлопців постали перед судом. Суддя засудив їх до 3 років ув'язнення, але призупинив вирок. Призупинив вирок. Вони вийшли на волю того ж дня. Я стояв у залі суду як дурень. І ці два виродки, вони посміхалися з мене. І тоді я сказав дружині: за справедливістю ми повинні піти до Дона Корлеоне. Чому ти пішов у поліцію? Чому ти не пішов спочатку до мене? Чого ви хочете від мене? Скажіть мені що завгодно, але зробіть те, про що я вас благаю. Про що саме? Я хочу, щоб вони померли.
Я не можу цього зробити. Я дам вам все, що ви попросите. Я знаю тебе багато років, але ти вперше просиш про допомогу. Я не можу згадати, коли ти в останній раз запрошував мене на чашку кави. Хоча моя дружина є хрещеною матір'ю твоєї єдиної дитини, давай будемо відвертими. Ти ніколи не хотів моєї дружби. Ти боявся бути у мене в боргу. Я не хотів мати проблем. Я розумію. Ти знайшов в Америці рай. Ти добре заробляв, мав захист поліції, суду. Тобі не потрібен був такий друг, як я. Але тепер ти приходиш до мене і просиш про справедливість. Але ти не просиш з повагою, не пропонуєш дружби. Ти навіть не думаєш назвати мене хрещеним батьком. Замість того ти приходиш в мій дім в день весілля моєї дочки і просиш мене вбити за гроші. Я прошу вас про справедливість. Це несправедливість, твоя дочка жива. Нехай вони страждають тоді, так як страждає вона. Скільки я маю заплатити?
Buonasera. Buonasera.
Що я такого зробив, що ти так нешанобливо до мене ставишся? Якби ви прийшли з дружбою, негідники, що занапастили вашу доньку, страждали б сьогодні. Якби така чесна людина, як ви, нажила собі ворогів, то вони були б моїми ворогами. І тоді б вони боялися тебе. Будете моїм другом? Хрещений батьку. Добре. Одного дня, а може й цей день ніколи й не настане, я попрошу тебе про послугу. Але до того дня прийми цю справедливість як подарунок у день весілля моєї доньки.
Grazie. Grazie.
Prego.
Віддай це Клемензо. Мені потрібні надійні люди, які не втратять самовладання. Ми не вбивці, незважаючи на те, що каже цей трунар.